Доброго дня, дорогі глядачі каналу, любі підписники та гості. Сьогодні буду шити тактичний чохол для складного ножика. Це був такий старий чохольчик, він вже зовсім не, не, такий вже вигляд в нього не потрібний, і він протерся. І я буду шити з піксельної такої тканини, знаєте, щоб для, як, для мисливців такий чохлик. В мене він є старенький, тому я зроблю абсолютно однаковий, такий, як цей. Єдине, що зроблю його на один сантиметр довший. Як зробити викройку, я показала. Я його розкрила, зробила нижню частину, просто обвела. Зараз е, лінійкою я все повирівнюю. Е, Верхню частину я зробила на два сантиметри ширшу, тому що вона має бути об'ємною. Зараз я її виріжу. Які розміри є зараз на відео все. І ви зможете, якщо потрібно повторити, ви зможете все подивитися. І це буде чудовим подарунком нашим мужчинам, можливо, чоловікам, можливо, синам чи друзям. І шиється він дуже легко. Краєшки нижньої частини я зараз заокруглю, я просто взяла монетку і зробила такі заокруглення. Зараз ми його зробимо, щоб він був, ці краєшки були кругленькими з обох сторін. І виріжу ці. Можна зробити такі прямі ці куточки, але воно трошки буде, як в, в носці, воно може загибатися. Мені так здається, що так було би красивіше. Ось такий у нас получився, е, така викройка получилась. У мене є шматочок такої плотненької піксельної тканини, і я буду шити з неї. Ззаду на задній частині є хлястик. Я відмітила на наші е, викроєчки, де буде цей хлястик пришитий. Для чого хлястик? Щоб можна було на е, ремінь його повісити, і він нікуди не е, загубився. І завжди був під рукою. Я знаю, що в лісі або в полі, або в якійсь подорожі отакий чохлик він буде дуже е, потрібний. А якщо для нас такий чохлик, слухайте, ми можемо туди ложити якесь приладдя для шиття, або навіть ми можемо зробити і пенальчик для чи ручок, чи олівців. Тобто я вам показую саму модельку і принцип, як його шити, а з якої тканини і яку, якого розміру, то я думаю, що кожен з нас може вирішити сам. Я вирізала дві частини вже. Я не буду його робити таким товстим-товстим. Його можна було зробити і з екошкіри, або шкіри, або з якоїсь брезентової тканини, але мені це не потрібно. Ви можете зробити з тієї тканини, яка ну, вам буде зручна і актуальна. І так, я ще раз сказала, що я зробила, буду шити цей чохол, і він буде довший на один сантиметр. Краї всі я буду обтачувати такою стрічкою. В мене є це, колись шляпна стрічка була, зараз можна любою тасьмою зробити. На е, задній стіночці я зараз зразу же пришию цей хлястик, для того, щоб можна було цей чохол повісити на ремінь. Ми його пришили. Не робіть, єдине, що не робіть його коротким, щоб на будь-який ремінь е, можна було пришити його. Кінчики стрічки обов'язково я опалюю вогнем, щоб вона не страпилась. І так, обшиваємо. Обшиваємо спочатку верхню частинку, одну сторону. Все, верхня частина у нас обшита. Тепер ми пришиємо, я взяла для, для того, щоб механізм закриття був, можна зробити і кнопкою, але липучка дуже зручна. Вона і легка, і вона і не вирве, при експлуатації її не вирве. Е, шматочки, не забуваємо, що має бути дві частинки, та, яка кучерява, така її називають мама, а та, яка з гачечками, її називають папу. Все ми пристрочуємо, щоб хлястик закривався. Е, і так, в нас вже пристрочена липучка. Тепер ми будемо нашивати верхню частину нашого чохла внизу, для того, щоб е, от у нас ми отримали об'єм, ми зробимо два защіпа. Можна його або булавочками закріпити, або прищепочками і зробити стрічку. З трьох сторін я пришиваю верхню частину, я її пришила, і так в нас вийшло, що верхня частина, вона об'ємна. Стрічечку накладала десь приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра від краю.
Все в нас фіксується, все закривається. А тепер по краю ми будемо обтачати стрічкою повністю, повністю три сторони, всі три сторони, дві довгих і одна зверху на хлястику. Стрічку я для того, щоб два рази не застрачувати, я зразу її згибаю так, щоб верхня частина стрічки вона була вужчою за нижню частину десь приблизно на один міліметр. І я точно знаю, що нижня сторона в нас нікуди не втече. Можна спочатку замітати, можна спочатку настрочити нижню частинку, на нижню частину стрічки, а потім її закласти, якщо ви не впевнені в своїх, е, в своїх діях, а потім верхню застрочити. Але я застрачую зразу ж. І так, ще раз я, я кажу, як. Я верхню частину при згибці я роблю на один міліметр вужчою, ніж нижня частинка. І ніде в нас нічого не втекло. Зараз я зріжу е, тесьму, обріжу її. Я спочатку думала, що я зразу закладу, але воно дуже не, неакуратно виходить, тому що, тому я її зріжу. А потім я, ось у нас все гарно вийшло, а потім я просто закладу, краєшок заклала і по горизонталі ще раз застрочу ще одною частинкою. Зараз зріжу стільки, скільки нам потрібно, залишу. Зроблю загибочку по ширині тканини і все. Ось чохлик в нас і готовий. Тому я дякую вас за перегляд. Ви можете ставити лайк, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться різні відео. Нехай Господь береже всіх нас.